О-о-о-о-о-о-о! Бляха-муха! Він дав мені знак! Він дав мені знак! Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні я покажу, як я один пограв в фазмафобії на рівні професіонал. А знаєте, через що таке різке відео по фазмофобії? А через те, що в ньому прийшло обновлення, де додали, а точніше спотворили предмети і зробили кращі, нормальні і найгірші. І ясно, що нам спочатку дали найгірші, тому я попробую якось з ними повиживати. Ну а в кінці бонусом ми пограємо з приводом хованки. Не забувай класти підписочку, українську вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми поїхали! І так, подивіться, що з цими предметами. Фонарик у нас вічно, що такий, як був, але дивіться, що стало з блокнотом. Це тепер просто олівець. Ім'я привода Дженіс Бовен, я це забуду, звісно, що. Відповідає мене впевнені зробити фото привода, досягти середнього глузду і втекти від привода під час полювання без втрат. Поїхали. Він тут шумить, значить це гараж, виходить, правильно? А ну. Так, він в гаражі. Давай покладемо блокнот в гараж. А тим часом, а тим часом підемо. Вона мене налякала, і це у нас була примарна подія. Беремо камеру і беремо дотс. Дотс. До речі, це проектор дотс. Подивіться, як він працює. Це просто точки. Просрочки. Подивіться. Область точок називається. Так, давай візьмемо е, кістку, щоб нам дали бабло за неї. Фотоапарату нема, немає смисла фоткати. І є примарний вогник. Все. О-о-о-о-о-о-о! Ви бачили, ви бачили, ви бачили, ви бачили, як вона пройшлася? Страшно. Окей, це проектор дотс і це примарний вогник. І відбитків нема. Це була мінусова, чи мені здалось? Блін, мені здалося, що була мінусова. Якщо так, то це Юрей. Знову мені здалося, що мінусова. Мені здається, це мені тільки здалось. Блін, вже стільки раз. Є мінусова температура і це Юрей. Ми поки ми якось проспідранили дуже. Вам так не здається, що у нас якийсь міні-спідранчик? Називається перший раз зайшли. У нас, до речі, професіонал. Ми граємо на професіоналі. Ми тоді, виходить, зав'язали всі докази, тільки тепер треба зробити завдання.
Це зробити фото привида. Так ти від привида під час полювання без втрат я робити не буду. А хоча, давайте їхати. Я не хочу виповняти завдання, завдання мені не потрібні, тому будемо грати без них. Та є? В смислі це та є, я не поняв. Давай обдивимося, докази на та є. Примарний вогник, примарні записи, проектор DOTS. Це була не мінусова? І так, я вже ось тут беремо фонарик. Не знаю, чи брати DOTS. Ну, давай візьмемо краще оце, оце і ось це. Оце дуже потрібне. Щось впало, чи мені здалось? Десь щось впало. Це в коридорі? Це десь тут. Давай кину. Ідемо, біжимо бистро, бистро. Давай подивимося на завдання. Які в нас завдання? Знайти доказ присутності привида, виявити привид за допомогою датчика руху, досягти середнього глузду команди. Датчика руху в мене немає, звісно, що. Тепер ми йдемо по блокнотик і по... Що? І по це можемо піти. Все, побігли. Ай. Напиши мені щось. О! Вона в цій кімнаті. Оце що було? Не мінусова? Мені здається, це була мінусова температура, очевидно. О! О! Це було ем пе п'ять? Ні, але вона... Вона дуже росте. Мені це не подобається. Мені розказала одна людина, як ро- ро- визначати ем пе п'ять. Зараз ми це перевіримо. Ага, я не пойму, це видно не було. В неї активність вісім. В привида активність вісім. Я би зараз в дім не заходив. Я би зараз туди не сувався. Вона мені тапочок кинула. Вона мені кинула тапочок. Він на коридорі живе. Угу. Бистро камеру мені, камеру. Переносимо камеру прямо на коридорчик. Оп. Вирушаємо далі. Бляха, муха! Господи!
Ой, йо-майо. Оце жорстко було. Він мені зробив примарну подію. А що там творить? <gasps> Що там робить моя і... моя іграшка? Конечно, чиясь іграшка. Він прям так від... від... Він прям так відрикошетив на мене. Ні, він так жбурнув. Ти нічого не написав. Ти дуже гарно співаєш. Ти мені так подобаєшся, твій спів просто прекрасний. Тихо. Тихо. Це було полювання чи ні? Це була примарка? М? Боже. Що це було? Фантом. А фантом у нас хто? Що він робить? Фантом, ти де? Ага. Якщо вам вдається сфотографувати фантом, він на деякий час зникне, дивишся, фантом втрачає свій глузд значно швидше. Окей, е, ідемо на Віллоу Стріт. Продовжуємо мучитись. Беремо камеру. Це ми беремо DOTS. Зразу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой. Ми не беремо DOTS, ми беремо МП. Я мав сказати. Так, повністю відкриті двері. Це може бути тут. Можемо поговорити з приводом, можемо його попросити. Дай мені знак, будь ласка, дай мені знак. Він, по, по ідеї, він розуміє українську. Дай мені знак. Чули, щось впало? Во, він дав мені знак! Він дав мені знак! Спасибі, привид. Ого. Ого. Ото даєш. Павло, ну ти й кричиш. Ой, тихо. Є, я бачу вогник. Бачите, от я попросив привида дати мені знак. Він щось кинув. Ми шуруємо до нього в кімнату, бистро. Поклали. Дивимося. Чи пройде, чи не пройде.
Привид. Покажись мені на доц. О, показався. Спасибо. Привид добряшка, скромняшка, я тобі скажу. Точніше, не добряшка, не скромняшка. Мінусова? Скажіть мені, що мінусова, ПЖ. Це була примарка. Це була примарка. Спокійно. Фух, тихо, я аж напрягся. Примарна подія я зробив, знайти присутність привида за допомогою ЕМП я зробив. Навіть багато доволі завдання вже зробив. Два докази є, ще один. Є якийсь доказ, який вже не може бути. Всі можуть бути докази. Всі. Якщо мінусова, то це Юрей. З Юреєм в мене погані розмови через те, що... Ну, давай візьмемо термометр все ж таки. Щоб я точно впевнився, чи буде мінусова. Бо я переживаю трохи. Не знаю, чи він щось трогав, він вибив світло. А по глузду в мене скільки? А, все, не пойму. Я там ховатись не можу. Чи можу я заховатись в гаражі? Зараз подивимося. Можу. Супер. І це в нас, не знаю, який примарний предмет. Ой, проклятий примарний предмет. У мене вже голова скоро їде з глузду через цього привида. А можна мені покласти камеру? Спасибі. І знову мені здалось МП. Знов дуже... Ой, мінусова мені здалась. Давай я покладу отаку камеру. Так. Так, блін, я тільки що побачив, во, пара з рота йшла в мене, ні? Є, він пише, він пише, він пише, він нотує. Ви бачите, до речі, який крута анімація, коли він пише? Прям там підлетіло, так настрочив. Та є, та є, я знаю. Якщо б він зараз почалось полювання, я би здох, як, бо це та є. Надіюся, я на цей раз не помилився. Я дійсно бачив доц, вогник. Ну, записи в блокноті були точно. Будь ласка, надіюсь, я не помилився. Я не помилився. Я не помилився. Yes, це та є. Ми, ми розблокували параболічний мікрофон з вами тільки що.
І давайте під кінець всього цього підемо на індивідуальну гру, щоб пограти раз. Давайте у нас буде традиція зіграти з привидом під кожну кінець фазмофобії, зіграти з привидом хованки, за допомогою дошкою Віджа, яка знаходиться в грі. Нам просто треба сказати, сказати привиду привіт і сказати hide and seek. І він нас такий, ага, окей, hide and seek. І ми валим. Я знайшов дошку Віджа, вона спавниться в гаражі на спеціальній тумбочці. Ніби якраз для неї зробили, скажіть. Так, тихо, візьмем. Я поняв, що привид тута. Тому давай перевіримо, чи змож... чи є тут відкриті нички. Во! Давай ось тут забіжимо. От закриємося і будемо сидіти. Як вам план мій? Давай візьмемо дошку Віджа сюди, закриємо сюди двері. Покладемо, нажмемо F. А ні, там є, ні, там отак. Інше. Зіграємо хованки. Як вийти? Як вийти з дошки? Ура! Я сховався, я сховався, я сховався. Я не міг вийти з дошки. Спокійно. Наша задача вижити. Давайте, якщо ми вижимо, з вас вподобайка та підписка на цей канал. Не підведіть, ми поспорили. Він ту. Тихо, він ту. Не чую його кроки. Ось наша дошка Віджа поломана. І... Є, ми вижили в хованках, і тому з вас підписка на цей канал, українська вподобайка та дзвіночок. Не забувайте за дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну а на цьому ми поки закінчимо. Дякую всім за перегляд мого відео. Ми будемо грати в фазмофобію ще, мені сподобалося. І давай покладемо на вгад якогось приводу, допустимо, опа! Юрей, ні, давай ще, опа! Йокай, допустимо, от мені випав Йокай. Закриваються двері і ми їдемо. А тим часом напишіть в коментарях, як ви думаєте, який привид у нас зараз тут буде. Зупиніть відео і напишіть, подивимося, чи ви вгадаєте. І це демон. Хто написав демон, я обов'язково відпишу вам під відео. І ви можете спокійно вважати, що ви Ванга. Ну все, всім па-па!